Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як людям з інвалідністю, які послуги людям з інвалідністю надає служба зайнятості, Державна служба зайнятості. Ви можете звернутися для того, щоб працевлаштуватися або отримати навчання. Зараз більш детальніше розповім, що наразі, згідно норм чинного законодавства, є доступним для людей, які мають інвалідність. По-перше, ну, зрозуміло, ви можете звернутися за пошуком роботи. Це стосується всіх громадян нашої країни. Якщо ви втратили роботу, зараз знаходитесь в пошуку, пам'ятайте, що ви маєте право отримувати виплати безробіття. Також ви можете самостійно шукати роботу на єдиному порталі вакансій. Те, що, <clears throat> вибачте, те, що потрібно саме вам. Тому, коли ви втрачаєте роботу, обов'язково звертайтеся в центр зайнятості, в Державну службу зайнятості для того, щоб вони вам допомогли з урахуванням вашого досвіду в пошуках роботи, або ж поки ви будете шукати, зараз там виплати по безробіттю, ви їх зможете хоч якийсь певний час отримувати для того, щоб мати хоча б якусь мінімальну підтримку від держави, тому що розмір допомоги по безробіттю наразі не є великим, але все ж таки, і цей період, нагадую, вам буде зарахований до стажу. Це теж дуже важливий момент, особливо при призначенні вам пенсії. Хочу нагадати, що кожен місяць, кожен день, кожен рік на вагу золота, тому що дуже ж у нас вже будуть жорсткішими умови до виходу на пенсію, вже починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, потрібно буде мати тридцять два роки стажу. Далі, знову ж таки, ви маєте право набути статус зареєстрованого безробітного і соціальний захист у період безробіття. До речі, отримати статус безробітного, можливо, хтось так користувався з вас, можливо, ні. Ви можете через персональний кабінет на сайті Державної служби зайнятості. Якщо комусь потрібно буде сайт Державної служби зайнятості, пишіть в коментарях, я залишу. Або ж ви можете через портал Дія, через мобільний застосунок Державної служби зайнятості, або у будь-якому зручному для відвідування для вас центрі зайнятості. Наразі, дивіться, також служба зайнятості наразі організовує професійне навчання зареєстрованим безробітним. Діє чотириста освітніх програм. Також не соромтеся, підходьте, запитуйте. Ваучери можна деякі категорії людей, які не є зареєстрованими безробітними, також можуть отримати в службі зайнятості ваучери на навчання, завдяки якому ви можете підвищити свою кваліфікацію, отримати нову професію.
Наразі Державна служба зайнятості пропонує сто п'ятдесят п'ять професій і спеціальностей. Також ще є така дія, таке як грант на власну справу. За цією програмою ви можете отримати кошти в розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, для підприємців Харківщини до п'ятисот тисяч гривень. Учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та члени їх родин на реалізацію своїх бізнес-ідей можуть отримати грант до одного мільйона гривень. Тому теж, будь ласка, якщо когось цікавить, уточнюйте у Державній службі зайнятості питання стосовно гранта на власну справу. Нагадую, що держава компенсує роботодавцям кошти за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Для першої групи це до ста шести тисяч п'ятисот гривень, друга група до сімдесяти одної тисячі гривень. І е, наразі ще в нас працює єдине вікно послуг. Це сервіс, в якому є програми підтримки для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та ветеранів. Також от завдяки цій послузі «Єдине вікно» люди з інвалідністю можуть отримати всю інформацію про необхідну підтримку. Це те, що пропонує Державна служба зайнятості наразі для людей, які мають інвалідність. Тож зверніть увагу на гранти на власну справу, на ваучери на навчання. Не соромтесь, підходьте, запитуйте, цікавтеся для того, щоб ви могли реалізувати свій потенціал.